По лінії фронту, що росіяни, окупанти планують захопити Дніпропетровщину. У них це є в планах. Скажіть, чи вдасться це їм зробити і що буде, власне, що очікує Дніпропетровську область?
Який результат? М. Дніпропетровськ насправді обусловлена територія, щоб е, її забрала Росія. Просто це ж не происходить прямою передачею, ми взяли і здали, а типу вони завоювали.
Угу.
Просто після підписання мирного договору має бути якийсь чи стоп, чи, ну, це мають бути от такі напівсумнівні моменти, коли проворачується справа, і ти вже, типу, весь результат уже пройдений. І подивитися назад можна вже тільки після того, коли ти бачиш загальну картину.
Угу.
М, Та й інші країни навколо нас вмішаються, нам допомагати теж в останній момент. Зеленського поміняти хочуть.
На кого хочуть поміняти Володимира Зеленського?
Ну, от хто на виборах більше натолкає а, начальству своєму, <laughs> то, то і буде.
Хм.